Спалив авто на замовлення російських спецслужб. У Рівному затримали зловмисника, який за дві тисячі доларів мав підпалити автомобіль Зе Ес У. Рівнянин зі своїм знайомим схитрували та перефарбували номери цивільного транспортного засобу в чорний колір.
Я дістав горішку, малював вже різко цей. Я вилив на лобове скло, проляв доріжку,
Угу. Угу.
пляшку кинув збоку біля колеса і черкнув. Ну, машина ще не.
Машина ще до тої пори не, не, не горіла.
Да. Ну, взагалі йому сам обіцяв, наскільки я знаю по його словам,
Угу.
дві тисячі доларів, тобі ж п'ятдесят на п'ятдесят.
Замість обіцяного зловмисники отримали лише дві тисячі гривень.
Поліцейські встановили, що сьомого червня до двадцятичотирирічного рівнянина звернувся двадцятирічний знайомий, який від одного із російських телеграм-каналів отримав пропозицію підзаробити. За певну суму треба було спалити авто військових.
Нині двадцятичотирьохрічному рівнянину загрожує до десяти років позбавлення волі. Спільника чоловіка також затримали. Крім цього, працівники Ес Бе У затримали диверсантів, що підпалювали релейні шафи на залізничних коліях Рівненської області.
Зловмисниками виявились безробітні мешканці Рівного, яких Ф С Б дистанційно залучила до підривної діяльності. Зловмисники працювали у тандемі. Один із них підпалив релейну шафу, яка відповідає за контроль семафорів на одній з головних залізничних ліній західного регіону України. Інший фігурант фільмував на камеру власного телефону диверсію, щоб потім відзвітувати Ф С Б.
Нині чоловіки перебувають під вартою. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Владислав Стецюк, новини Рівного.